Обробка насіння мікродобривами перед посівом. Для чого це потрібно? Початок урожаю не в полі. Він починається з якісної обробки насіння. Що дає обробка мікродобривами? По-перше, сильні та дружні сходи. Мікроелементи, такі як бор, цинк, мідь, молібден, забезпечують рівномірне проростання, стимулюють розвиток кореневої системи та активують захисні механізми молодих рослин. По-друге, стійкість до стресу. Мікродобрива зміцнюють імунітет, допомагають сходам пережити холод, посуху або патогени. По-третє, ефективний старт. Вже з перших днів культура отримує фосфор, азот та інші поживні речовини, і це закладає основу для майбутнього врожаю. Які мікродобрива обрати? Цільові продукти. Л Ф, цинк, сто сорок, для розвитку коренів. Л Ф, бор, сто сорок, для росту точок і провідної тканини. Л Ф, мідь, шістдесят п'ять, для стійкості до холоду та грибків. Л Ф, молібден, тридцять сім, для засвоєння фосфору та азоту. Для комплексного захисту використовуйте добрива за культурами Л Ф, зернові, Л Ф, соняшник, Л Ф, соя, Л Ф, кукурудза. Обов'язково додавайте стимулятор росту, наприклад, гумат-лист, активізує ріст коренів і покращує засвоєння мікроелементів. Як правильно обробляти? Для сойом використовуйте тільки свіжі, якісні препарати, дотримуйтесь норм витрати та інструкцій. Забезпечте рівномірне покриття насіння, без пропусків. Висновок. Мікродобрива на насінні – це не витрати, це інвестиція в урожай. І стартова перевага, яка буде з вами до самого бункера. Потрібно підібрати препарати або проконсультуватися. Звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Ми допоможемо.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.